Хай з вами Діма, і ви вже прочитали назву. Це фокус зі шарфом і його секрет. Дивіться. Просто зараз візьму, намотаю на себе шарф. Намотаю на себе шарф. І по ідеї, він і навіть зад покажу, він має мене задусити. А, о, дивіться, навіть зад показую. Коротше, можу вам показати зад, дивіться. О, там все є. Тепер дивіться. Дергаю. І він проходить крізь шию. Зараз я повторю, може, хтось не поняв. О. Він проходить крізь шию. Тепер його секрет. Дивіться. Оця сторона його ліва має бути довша, ця коротша права. От правою рукою беремо за ліву і тако вище, а так отут нижче. Тако робимо. Оце обмотуємо. Тут відпускаємо і ловимо за це і тако виходить. Зараз я повторю ще раз. Тако тут беремо. Оце ліво довше, оце коротше.
Чи як то по якому?
Тут беремо правою рукою, тут ловимо. Лівою ловимо за праве.
Дев'ятій чи в двадцять першій?
Ну, отут довше право. Тако.
На яку?
Обмотуєте отако. І тепер і воно проходить крізь шию. Його зараз таку шию навіть нахилю, щоб було ліпше видно.
В дев'ятій годині ті твої будуть.
Зараз, якщо помало, там ще можна щось побачити, як воно там щось робить. А ну зараз чекайте, дивіться. Зараз дивіться ззаді. Не знаю, чи там було видно. Ну, коротше, воно там якось ззаді чи впереді розхо... ззаді розходиться і виходить. Така штука. Ладно, з вами був Діма. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях. З вами був Діма. Всім пока-пока.